Спільне фото на згадку і гайда за роботу. Свій традиційний зелений суботник влаштували в місті приватбанківці. Цьогоріч вони наводять марафет на прибережній зоні від долини Троянд до парку п'ятдесятиріччя. Звільняти Черкаси від непотребу зголосилися зо дві сотні людей.
Черкащане хорошо отдохнули на майские праздники. Мы сейчас уберем эти следы отдыха и сделаем наш город немножко чище.
Співробітниця Приватбанку Ольга тільки-но почала прибирання, а вже натрапила на цілу купу сміття.
Повний набір. Здебільшого все ж таки скляних пляшок, деякі розбиті.
Багато скляних пляшок назбирав вже й Олександр. За знахідками, жартує, можна визначити навіть алкогольні вподобання черкасців.
четыре Цельсия и Зиберт очень популярен.
Микола вишукує сміття у заростях. Там, каже, його найбільше.
Пакети, салфетки, хлам. Ну, люди не вбирають, кидають усе.
А це приватбанківці знайшли ще й будівельне сміття. Недобросовісні містяни, ймовірно, кажуть, вирішили приховати його серед зеленої краси.
Строительный шифер, камни, кирпич, да все что угодно.
Маленька Ліза теж наводить лад у своєму рідному місті. Дівчинка прийшла на суботник із мамою.
Коли приходиш, то щоб були вільні місця, де можна позагорати, тому що якщо буде все засмічено, то не можна буде прийти ніде віддихнути і буде поганий запах.
Містяни ініціативу працівників Приватбанку поприбирати сміття вздовж набережної підтримують.
Рейд пройде, то і вже і легше дихати тут. Приємно хоч на травку цю ставати.
Зелений суботник, організований Приватбанком, усеукраїнський. Цього дня поприбирали парки, сквери та набережні у більше ніж півтори тисячі міст країни. До толоки долучались не лише банкіри, а й клієнти та партнери банку.